Обласному конкурсі колективів екологічної просвіти «Земля – наш спільний дім». Тема конкурсу – ландшафти як середовище життя та об'єкти охорони. Обласний конкурс колективів екологічної просвіти оголошується відкритим. Слово для привітання надається Новіковій Ніні Іванівні, кандидату педагогічних наук, завідувачу кафедри природничо-математичних наук Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти.
Шановні друзі, дорогі колеги, шановні гості наші, щорічний конкурс, який стосується найріднішого планети Земля, довкілля, розпочав сьогодні свою роботу. Сьогодні разом з нами в багатьох обласних центрах проходить такий же конкурс з метою, щоб кращі представники кожної області потім позмагались на всеукраїнському святі. Ви вже гарні, ви схвильовані, ви підготовлені. Я знаю, яка робота стоїть за цим, і тому я всім бажаю успіхів. Всі ті, хто є, це вже є переможці. І тому основна наша мета – запозичити той досвід, який накопичений в ваших колективах, сусідніх колективах, подивитись на людей, оцінити себе, показати себе. І я вам бажаю миру, спокою, гарного натхнення і гарного, чудового, урочистого дня. Божого вам всім благословіння!
Слово для привітання надається Кийку Андрію Олександровичу, директору Львівського обласного центру екологічно-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Добрий день, шановні друзі, колеги. Я радий бачити вас знову традиційно в цьому залі, який нас завжди гостинно приймає завдяки нашим колегам школи-інтернату. Я хочу їм подякувати за надану можливість сьогодні знову з вами зустрітися. Приємно, що з кожного року ми маємо тих активних, креативних, гарних екологів, які хочуть позмагатися в цьому конкурсі і краще висвітлити ту чи іншу тему, якій присвячений даний конкурс. Цього року, як вже сказала Ведуча конкурс, присвячений ландшафтам. Ви, напевно, знаєте, що є навіть у нас регіональні ландшафтні парки, безпосередньо, які охороняють певні ландшафти. Зокрема, у Львівській області є 5, якщо не помиляюсь, ландшафтних парків регіональних. І, власне, збереження оцих ландшафтів, цього біорізноманіття, яке живе на цих територіях, це є досить важлива річ. Я надіюсь, що сьогодні ви гарно будете презентувати цю тему. Звичайно, хтось буде переможцем, а хтось не отримає призу заслуженого першого, тому що завжди журі має невдячну роботу оцінювати ваші гарні виступи і вибирати кращого з найкращих. Але я надіюсь, що вас це сильно не засмутить, якщо ви не виборете першого місця, а друге чи третє. Воно завжди також є почесне і завжди нам приємно, що у вас є команди, які з року в рік виступають, пробують свої сили і бачимо, як вони зростають. Хочу наголосити, що буквально через півтора місяці буде в Полтаві всеукраїнський конкурс колективів екологічної просвіти, на якому, власне, команда «Переможець» буде презентувати Львівську область і показувати своє вміння і свій виступ разом з іншими командами з цілої України. Так що той, хто переможе, повинен розуміти, яка лягає на нього відповідальність, і дуже добре ще підготуватися за цей період до виступу, тому що там дуже серйозне, поважне журі, дуже високі вимоги. І хотілося б, щоб, звичайно, команда «Переможець» нашої області виступила якнайкраще і на цьому всеукраїнському конкурсі. Тому також приєднуюсь до побажань Ніни Іванівни, хочу побажати вам гарного настрою, успіхів сьогодні, щоб ви нічим не засмучувалися. Сьогодні гарна погода, сьогодні 1 квітня, день сміху, сьогодні ще й Міжнародний день птахів, крім того, що у нас ще сьогодні обласний конкурс. Так, у нас сьогодні співпало дуже багато таких приємних, позитивних свят. Я вам також бажаю гарного, позитивного настрою і успіхів.
Дозвольте привітати вельмишановне журі. Голова журі Новікова Ніна Іванівна, кандидат педагогічних наук, завідувач кафедри природничо-математичних наук Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Члени журі: Підко Світлана Богданівна, методист кабінету координації методичної роботи Львівського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. Флис Оксана Григорівна, методист методичного кабінету відділу освіти Яворівської районної держадміністрації. Кийко Андрій Олександрович, директор Львівського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Кульчицька Ольга Іванівна, заступник директора з навчально-виховної роботи Львівського обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді.
Наша подорож розпочинається у Львівській загальноосвітній середній санаторній школі-інтернат 1-3 ступенів номер 1 імені Антонича. Щиро дякуємо за гостинність директору Іваськову Оресту Леоновичу. Першим на сцену запрошується колектив Хирівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Старосамбірського району. Зустрічаємо команду «МЕРІЛЕНД».
Доброго дня! Швидко проминув рік, і ми знову на цій сцені.
Ми молоде покоління української нації.
Ми майбутнє нашої держави.
Ми ті, хто дбаємо про чистоту довкілля.
Ті, хто хоче змінити життя на краще.
Ті, що хочемо щасливого життя на щасливій землі.
Ми агітбригада загальноосвітньої середньої школи міста Хирів.
МЕРІЛЕНД! Щаслива земля! Щаслива є земля тоді, коли вода у річці чиста, коли у небі голубім сіяє сонце променисте. Щаслива є земля тоді, як на родючих чорноземах викорчують чагарники і проростуть сіяні зерна.
Щаслива є земля тоді, як ніхто в птаха не стріляє, не глушить рибу у воді і ліс не ріже, не рубає.
Є щастя на землі тоді, коли усюди чисто-чисто, у мальовничому саді калини достига намисто.
Земля щаслива є тоді, як радіації немає, не розривається снаряд, чужинця чобіт не ступає.
Земля щаслива є тоді, коли цвітуть чудові квіти, коли є мир і навкруги всміхаються щасливі діти.
Наша агітбригада бере участь у багатьох екологічних проектах. Шкільний проект «Годівничка», щорічний проект «Зробимо Хирів чистим», акція «Бережи первоцвіт, посади дерево».
Районний проект «Отчий ліс». Також виносили пропозицію на розгляд міської ради про встановлення смітників вулицями містечка. Ми стали дипломантами районного конкурсу учнівських проєктів «Думай глобально, дій локально».
Брали участь в обласній виставці «Квітковий вернісаж» і, звичайно, минулого року представляли Львівську область на всеукраїнському конкурсі екологічних агітбригад «Земля – наш спільний дім» у Скадовську.
Так непомітно час минає, і знову конкурс нас збирає. Сказати хочеться усім, наша земля наш спільний дім. А щоб щасливо всім нам жити, охороняти і любити, усім нам треба білий цвіт, і не топтати первоцвіт. Нехай трава собі гуляє, і так нехай собі літає, долині річка протікає, а ти укріпи береги, хай достигає горобина, і не ламається калина, нехай всміхається дитина, природу завжди бережи. Створив Господь колись природу, повітря чисте, чисту воду, пташину, щоб літать могла, людину, щоб все берегла. Ти пам'ятай, це все для тебе, і ліс, і річка, гори, небо, і перша булька навесні, пташині співи голосні, нехай трава собі гуляє, і так нехай собі літає, долині річка протікає, а ти укріпи береги, хай достигає горобина, і не ламається
Та все це лише мрії, бо з кожним новим днем небо тьмянішає, ліси старіють і вимирають, ґрунти заражені. І давно минули часи, коли з річок можна було пити кришталево чисту воду. Райдужні барви нафти розфарбували води в нові кольори, а купи сміття змінюють обриси берегів.
Україна, що розмістилася в самісінькому центрі Європи, а центр Європи неподалік від карпатського містечка Рахів, має дуже сприятливі кліматичні ландшафтні умови, сприятливий клімат, запаси природних ресурсів, степи з родючими чорноземами, ліси, гори, моря і річки.
Ландшафт – конкретно індивідуально природно-територіальний комплекс, як неповторний комплекс, який має географічну назву і точне положення на карті.
Людина завжди прагне на берег моря, річки або озера, у гори, в ліс. Тут відчуває приплив сил, бадьорості. Недарма кажуть, що найкраще відпочивати на лоні природи.
Наше місто розташоване в місцевості, багатій на соснові ліси, тому в основі його назви лежить слово «сосна». Ландшафтна зона Хирова – це відома місцевим жителям Соснівка.
Ой, сосни, сосни, сосни смереки, верби, яличі і лози, чвіркає коник десь недалеко, скубу травиченьку кози. Біля калини чорної лини плавно грубак вилізає, лажуть мурашки, співають пташки, білка горішки збирає.
Вася! Ти що
Нас позориш! Ти в такому вигляді до Львова приїхав!
Чекай, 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 чекай. То Володці з VIP Тернопіля можна, а мені, по-твоєму, ні. Та я вже звізда. Не знаю, чим ви тут займалися, а я інтерв'ю давав на місцевому телеканалі.
Вася, ти що наговорив?
Я казав тільки правду.
Що ти там казав? Яку правду?
Про любов
Про яку ще любов?
до природи. Про те, що не можна навіть жука скривдити. Мене на бульбі, як появляються жуки, то я ні одного не задусив. Позбирав латі до ведра і висипав до сусіда на город. А що, нехай жиють? А ліси наші, як їх нещадно вирубують. Ще я казав, що ми з вами бригада охоронців лісу. А я основний бригадир.
А сокира тобі нащо?
Пояснюю таким, як ти. Сокира – це герб нашого міста. А що, символіку не можна носити? А ще й страх наганяє на тих, хто зазіхає на матінку природу. Тільки знову сходиш, що я уже не став. Я на браконьєрів в лісі чатував. Я нормальний хлопець, крутий я пацан, а для злодіїв я страшний хуліган. Я нормальний хлопець, крутий я пацан, а для злодіїв я страшний хуліган. Вася, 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 в Хирові жиє, кого Вася знає, того не б'є. Вася, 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 в Хирові жиє, кого Вася знає, того не б'є. Ось до нас у сілку приїхав КамАЗ, тут проходив я поруч якраз. Я патруль покликав, враз подзвонив, а у заднє колесо сяків набив. Я патруль покликав, враз подзвонив, а у заднє колесо сяків набив.
Всі разом! Вася, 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 у Хирові жиє, кого Вася знає, то не б'є. Вася, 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 у Хирові жиє, кого Вася знає, то не б'є.
Ліси – це легені природи. Нам потрібно берегти все, що нас оточує. Винищення лісів є катастрофою не тільки нашого району, області, а й нашої держави в цілому.
Чуєш, подивися, там на горизонті чисто, Васі нема.
Ні, вроді нема.
Ну давай.
А за деревом дерево, а за деревом дерево, і закінчився ліс. Фу! Ні-ні, там ще дерево, а за деревом дерево.
Уйду, вуй, а можна я вам поможу?
Відстань, мала, не бачиш, ми зайняті.
Та ви, вуйки, ліс нищите, ще й сміття накидали.
Чуєш, мала, я тебе зараз вертухи, ха!
Я тобі зараз дам вертуху, я тобі зараз все дам. І райські ябка, і терті пляцки. Я тепер вам в страшному сні снитися буду. І на кожному дереві повішаю свій портрет, і там буде писати «Вася, все виде!»
Фу, добре, що цілі вирвалися. Включаємо план Б. Маскировка. Давай пали вогонь, ковбаски посмажимо, ніби ми на пікнік прийшли. А я піду та й спиляю ще з дві ялички.
Ну давай.
Чую, чую, щось смаженим пахне. О, пилу знову чути. Вражі сини, знову ріжу!
Включаємо план С! Ной на плечі!
І знову я вчасно.
Вася все бачить!
Ви не сумнівайтеся, в лісі він сидить, Вася може мати будь-який прикид. Якщо ліс розріжуть і крадуть не раз, то ми свого Васю пришлемо до вас. Якщо ліс розріжуть і крадуть не раз, то ми свого Васю пришлемо до вас. Вася, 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 в Хирові жиє, хто Вася знає, то не б'є. Вася, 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 в Хирові жиє, хто Вася знає, то не б'є.
Зупинись, людино, на мить і відчуй, як планету болить, як із серденька крик вирина. Зупинися, земля в нас одна.
Шепочуть трави, не топчи і не ламай, а посади. Шумлять засмучені ліси. Ти бережи нас, бережи.
Хай буде річка чиста-чиста, погляньте, світ який барвистий, і спів пташок, і синє небо, усе це берегти нам треба.
Все, що не зможеш сказати коханій, не пиши на корі дерев, а в СМС.
А якщо тобі захочеться здивувати когось непередбачуваним вчинком, не кидай сміття де завгодно.
Посади дерево.
Не залишай після походу в ліс поламані гілки та непогашене вогнище.
Пам'ятай, що ти людина, і все це для тебе, тільки зумій цінувати і берегти.
Все починається з природи, з краплини чистої води, співу пташок і настрою погоди, і з першої дитячої сльози.
Де мені знайти країну, що в барвінку потонула, яблуневими садками білі хати огорнула?
Де мені знайти країну, де пшениця колоситься, гне додолу живий колос, той, що сонечка напився.
Де мені знайти країну, що влітку над ланами жайвір піснею залився, звеселивши світ піснями?
Не шукайте ту країну, озирнись навколо. Та країна, Україна, твоє щастя і доля.
І кожен з нас мозаїка природи, в нас легкість вітру, сила бур, і врода квітки, і воля перемоги, і спокій штилю, і завзяття струн.
Україна моя рідна, це моя земля. Тут родилися на світі батько, мати я, а Карпати рідна хата, смерековий край. Українську нашу пісню грай, музико, грай. А у нас небо синє небо, а у нас море чорне море, а у нас люди щирі люди, ми одна сім'я. А у нас вітер, вільний вітер, а у нас море, чорне море, а у нас квіти, сонця квіти, ми одна сім'я.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо!
Хирів середня саме краще.
Оплески команді "МЕРІЛЕНД".